Прямий ефір впродовж усього дня, розмови наживо з аудиторією та голоси відомих ведучих. У Тернополі запрацювала нова радіостанція «Тернопільська хвиля». Вона створена у корпорації з однією з найпопулярніших радіостанцій Західної України «Львівською хвилею». Однак розповідати медійна платформа буде про новини файного міста та спілкуватися з його мешканцями.
Звичайно, ми ділимося досвідом, стараємося якось розказати якісь наші, наше бачення на радіостанцію, але тут колектив трошки відрізняється, він більш такий молодіжний, зі своєю такою тернопільською такою перчинкою, тому трошки відрізняється, але ми стараємося так, щоб було трошки подібно.
«Тернопільська хвиля» – самостійна локальна радіостанція, мовлення якої охоплюватиме всю територію нашої області. Тернополяни мали можливість переймати досвід львівських колег. Радійники планують створювати динамічні шоу. Для слухачів міста та області підготували три таких формати – ранкового, обіднього та вечірнього. Над проєктами працюватиме команда професійних ведучих.
Ми зараз живемо в такий період, де нога в ногу, коли і біль, і тут сміх, і ти розумієш, що людям важко. Тому я завжди кажу, стріпались, взяли себе в руки, в нас все вийде, дзьобнули доброї кави і пішли робити той день з насолодою.
Ну і напевно ще до цього додам, що комунікація з нашими слухачами, вони стають нам близькими, вони з нами знайомляться, вони на нас підписуються. Ми знаємо, як в них справи, вони знають, як в нас справи, і ми розуміємо, для кого ми це робимо і для чого ми це робимо.
І ну, ми задаємо цей настрій, думаю, на цілий день з самого ранку, щоб все всіх було чудово, класно і прийшов гарний день.
Керівництво радіокомпанії зазначає, їхні ведучі не просто диктори, а зіркові люди з широким світоглядом та великим багажем знань та досвіду. Кожен з них любить комунікувати з людьми, розповідати цікаві історії та актуальну інформацію. Підбивати підсумки головних подій дня у вечірньому шоу «Вдалий вечір» буде ведучий Сергій Фалендеш.
Прізвище моє Фалендиш, більше мене знають як Сергій Фаля. Я є ведучим вечірнього шоу, яке має назву «Ми спрямовуємо наш вечірній ефір для того, щоб чим полегше завершити власне робочий день. Це будуть круті рубрики, цікаві новини і музика в дорогу для того, щоб гарно доїхати до своїх домівок.
Бути ближчими до людей, дарувати їм добрі новини. Саме таку мету ставить перед собою команда «Тернопільської хвилі», розповідає директорка радіостанції Олена Года. За її словами, головне завдання медіа – чути голос місцевих жителів і працювати відповідно до їхніх потреб та очікувань. Однак втілити проєкт було би неможливо без українських захисників, кажуть медійники.
Я дякую захисникам України за те, що в сьогоднішній час ми можемо відкривати щось нове, дарувати нашим слухачам хороший настрій, позитивні емоції та класні новини, правильні новини. І е, дякую їм, дякую нашим захисникам України за те, що «Тернопільська хвиля» сьогодні звучить.
Слухати радіо «Тернопільська хвиля» у нашому місті можна на частоті сто шість і вісім еф ем.